Вот молодец.
Безхозну будівлю до діла. Дитячий садок «Сонечко», що у селі Леб'яже Зачепилівського району, знову розпочинає свою роботу. За півроку силами районних та сільських коштів у будівлі, що не працювала тринадцять років, провели капітальний ремонт. Замінили вікна, дах, санвузол. Територію садку облаштували ігровими майданчиками.
У нас детки были все дома, родители, не мог- не- кто бы хотел устроиться, не могли это сделать. Сейчас дети будут ходить в детский сад, детки будут к школе подготовлены. И все очень родители очень довольны этим, тем, что спасибо всем, кто помог открыть.
Ясла-садок розрахований на сорок місць. Нині тут навчаються дві різновікові групи. П'ятирічна Анастасія у садку почувається як вдома. Дівчинка каже, їй подобається читати та малювати, особливо із друзями.
Очень.
А почему?
Ну, потому что это же мой садик, я здесь учусь.
«Сонечко» наразі двадцять шостий дитячий заклад, що відкривається на Харківщині. Всього цьогоріч їх планують відкрити сорок, запевнив очільник області Михайло Добкін.
Будут детские сады, будут детки, значит, будет перспектива, не будут закрываться школы, не будут сокращаться рабочие места. А это уже хорошо для любого населенного пункта.
На урочисте відкриття дитячого садку обласні очільники приїхали не з порожніми руками, подарували малечі сучасну стереосистему, аби сільські діти співали і танцювали не гірше за харків'ян. Єлизавета Дергачова, Вадим Максименко, О Т Б Новини.